Щороку певна частина випускників шкіл Ренійської громади відправляється за кордон, щоб продовжити освіту в європейських вузах. В період широкомасштабної війни в Україні ця тенденція збільшується. Якщо у 2021 році за кордон виїхало 26 випускників 11 класів шкіл Ренійської громади, а це 10%, то у військовому 2022 році Україну покинули 34 випускники 11 класів, а це вже 13%. Окрім цього, минулого року разом із батьками виїхали за кордон 25 випускників 9 класів. Тобто тільки з Ренійської громади уїхали за кордон 59 юнаків та дівчат. Із такою статистикою познайомив нас Ренійський міський відділ освіти. У всіх школах Ренійської громади проводиться велика робота з профорієнтації. Українські вузи роблять все можливе, щоб проінформувати майбутніх випускників про можливість навчатися у рідній країні. У кожній школі Ренійської громади проводиться велика профорієнтаційна робота. Наша знімальна група спостерігала за зустрічею у дистанційному форматі у Ренійському ліцеї. Цього дня юнаки та дівчата познайомились із факультетом журналістики та соціальної комунікації Національного університету Одеська морська академія. Завдання цього факультету – сформувати покоління нових професіоналів в сфері мас-медіа, здатних якісно змінити медіапростір України задля розбудови відповідального суспільства.
Ким же ви можете працювати, навчаючись у нас на факультеті журналістики? Ви можете бути класичним журналістом, фахівцем зв'язків з громадськістю, ведучим програм, кореспондентом, інокореспондентом, тобто іноземним кореспондентом, коментатором, спортивним коментатором, оглядачем, редактором, фотокореспондентом, бути сучасним на хвилі зовсім нових <clears throat> технологій, які пов'язані з блогерством, влогерством, <clears throat> з подкастами.
Для викладача, от для нас, викладачів, студент – це друг. Це ми друзі. Ми повинні спілкуватися як друзі і давати свої знання.
Студенти і викладачі Одеської морської академії – це неймовірно дружня, весела та злагоджена команда. Юнаків і дівчат, які виявлять бажання навчатися на факультеті журналістики і соціальних комунікацій, очікує цікава робота в друкованих виданнях, в телевізійних редакціях, в ютуб-форматах тощо, у тому числі за кордоном. До послуг студентів навчальна телерадіостудія і ньюсрум, обладнані професійною Телевізійною, відео та радіотехнікою, що дозволяє створювати якісний журналістський контент. Журналістика – це шлях для творчої молоді.
Так, все добре, дякуємо.
В опорному закладі соціальним педагогом проводиться дуже багато профорієнтаційних заходів, анкетування. Також до нас приходять гості з різних вузів українських. Це був будівельний університет, ДНСС, також онлайн-зустрічі. Ми намагаємось допомогти нашим учням розібратись в тому, ким вони себе бачать через 5 років.
Після зустрічі ми поцікавилися, де планують навчатися майбутні випускники ліцею.
Я вообще хочу стать как бы моряком, поступить в Одесский университет и вот как бы хорошо сдать ЗНО и поступить в Одесский университет.
У найближчий час я бажаю розвиватися і навчатися як сферу свого майбутньої роботи, можливо, як хобі. Я бачу сферу IT, програмування. Я вважаю, що це найбільш перспективна сфера в найближчому майбутньому, і тому я вже зараз готуюся, розвиваюся до майбутнього вступу на вищий навчальний заклад і хочу розвиватися саме у цій сфері.
Я думаю сначала закончить морской вуз, пойти на моряка и, ну, накопить на какой-то бизнес и дальше уже вот так вот.
Чи планують юнаки та дівчата навчатися в українських університетах та академіях?
Еще неизвестно. Возможно, куда-то поеду в другую страну, возможно, здесь. Если еще война будет, то, наверное, уеду, потому что там, ну, дают жилье, еще стипендию будут давать мне. А если закончится, то уже тут, скорее всего.
Дуже багато вузів зараз є і в Україні, і за кордоном. В Україні вузи є досить якісні, дуже багато якісних, але і у європейських вузах, і у інших частинах світу є досить якісні вузи. Треба дивитися по ситуації. Звісно, дуже хотілося навчатися в Україні, українською мовою, отримати український диплом про закінчення вищого навчального закладу, але треба дивитися за ситуацією, тому що ситуація наразі в країні нестабільна і залежно від неї буде залежати дуже багато.
План на будущее? Ну, хочу попробовать футболистом. Вот. Не знаю еще, в какой стране или в каком городе. Ну, пока думаю.
Я раньше думал поступать в морское училище в Одессу, но так как война сейчас идет в стране и остался до 11 учиться. И сейчас жду, пока закончится это все, и, возможно, туда же и пойду. Вообще планировал учиться в Украине, а если война будет продолжаться, то, скорее всего, за границу.
Больше вариантов нету.
Це дуже важливо, особливо зараз, коли в нас неспокійна ситуація в країні, дуже багато учнів хочуть залишитися у нас на території України, але багато кого бентежить саме те, що онлайн навчання. Тому більшість батьків розглядають навчання за кордоном, тому що там вони будуть бачити кожного дня своїх викладачів, можуть задавати їм питання. Ми сподіваємося, що скоро війна закінчиться і діти зможуть реалізувати себе тут у нас, бо вони саме цього прагнуть.
Ставте уподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.